Шість автобусів 2 години тому розтрощили, але не впустили до Києва бориспільські активісти. Машини з кримськими міліціонерами та працівниками податкової служби у цивільному одязі рухалися у бік столиці. Чоловіки та жінки в касках на головах із битами та палицями в руках перекрили головну вулицю Борисполя, оточили автобуси і почали вибивати скло, проколювати колеса та діставати з автобусів документи силовиків. Серед так званих трофеїв активістів міліцейська форма, наручники, кредитні картки, бойові кулі та звичайний чоловічий одяг. Автобуси поїхали у зворотному від Києва напрямку. Бориспільці обіцяють, жоден автотранспорт повз них не проїде ані в столицю, ані в аеропорт Бориспіль. Рух на Бориспільській трасі у бік Києва обмежено, із чотирьох смуг вільно. Залишається лише одна, решта перекриті вантажівками. Затор розтягнувся на кілька кілометрів. Даїшники на трасі причину обмеження пояснювати відмовляються.